Гроші на ЗСУ! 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 Хмельницький!
Хмельницький, вставай! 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 Досить красти! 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 Наші хлопці хочуть жити! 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 Наші хлопці хочуть жити!
Вітаю, Хмельницький! Хочу привітати сьогоднішнім днем народження нашого міського голови, побажати йому, щоб він ввійшов в традицію, що всі можновладці, всі впливові люди, які мають вплив на суспільство, взяли гарний тренд.
Платити, не отримувати подарунки, а робити гарні вчинки на допомогу нужденним. Нехай ми будемо не нужденні, але я думаю, що Олександр Сергійович почує цей добрий початок і почне витрачати максимальну кількість коштів на З С У. То.
За фінансування Збройних сил України.
Скільки треба, скільки треба виділити на З С У?
Прийшло людей, наші хлопці гинуть. За що вони гинуть? Хмельницький, вставай! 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 Хмельницький, вставай!
Так, да. Так, хто?
Хмельницький, долучайтеся до нас, Хмельницький, приходьте всі, приходьте, підтримайте наших хлопців.
Хто?
Вони воюють там і тут.
Чому ви прийшли на акцію? Чому, що таке? Що сталося?
Тому що в нашій країні не повинно стояти питання покласти бруківку чи врятувати життя наших хлопців.
Вітаю.
Я за те, щоб всі кошти, максимально всі кошти йшли на спонсор, спонсорування наших хлопців, щоб наші хлопці скільки не гинули, недоречний час, бруківки, фонтани, на літні пляжі, на дерева по вісім тисяч одне дерево. Я рахую, що потрібно все, все віддавати хлопцям, дронами, з чим чим можна, машинами.
Можна
Не вистачає машин, не вистачає того, щоб людей, дітей забирати наших е, поранених, не вистачає ніяких візків, ні, нічого. Так що медицина повинна також приєднатися.
Приєднуємося, всі гроші на З С У.
Дякую. Дякую.
Гроші на З С У.
Дякую.
Гроші на З С У. Досить красти. І треба хлопцям допомагати. Ми нещодавно збирали чоловіку товаришу на дрон, який, вибачте, дали діти козаки Поділля за свої виграшні кошти. То може нарешті мер щось додумається і почне виділяти гроші хлопцям, а не собі красти на бруківку, на асфальти, ну і все решта.
Набивати собі карман.
Теж підтримую, тому що не на часі зараз ремонтувати сходи біля, біля Ощадбанку і Либідь Плази. Не на часі зараз робити ремонт дитячого світу. Тендер виставили за сім мільйонів. Так само на цьому тижні виставили тендер на ремонт е, Ес Бе У біля казначейства чотири з половиною мільйони. Е, громадянам, вважаю, треба ставати активним, моніторити тендери і дивитись, на що витрачаються наші кошти. Щотижня це мільйони, мільйони гривень на не, на ті потреби, які зараз є не на часі.
Я не організатор, я просто
Ми організатори всі.
А це що, провокатор якийсь?
Я розумію вас, я знаю вас як блогера чудово, коли ви з русскими починаєте розмовляти, спілкуватися.
Слухайте,
Ні, ви насипаєте, ви насипаєте.
Так, я вибачаюсь, ви ще два слова скажіть, будь ласка.
Тільки критич, да, витрати тільки на якусь критичну інфраструктуру, так, там що дійсно потрібно забезпечувати, всі кошти на підтримку військових. Виробництво, не тільки чекати, що нам щось дадуть, а самим почати виробляти, замовляти так, всі ті замовлення, які є необхідні. Так, так, хто там?
Скажи два слова.
Гроші на З С У, хватить красти.
Дякую.
Досить красти. Спочатку перемога, а потім все інше. Не потрібно робити ремонти у школах, наприклад, або ремонти в центрі міста. Те, без чого ми зараз можемо обійтися. Наші хлопці не можуть. Вони хочуть жити, і їм потрібно чимось відбиватися і чимось бити москалів. Гроші на Зе Се У. Тільки туди.
Виконавчий комітет виставляє, виконавчий комітет виставляє кошти на тендери постійно.
Я просто, дивіться, я Андрій Попик, мешканець Хмельницького. Я побачив, що е, буде мітинг, не знаю, хто організатор, я прийшов.
Ніхто не організатор, це той.
Це одиночні пікети.
самі, Самі по собі.
Дивіться, Тобто люди просто побачили в телеграмі, що буде мітинг, прийшли на мітинг, і я хочу зрозуміти, наприклад, ну, конкретно які вимоги. Тому що я бачу, пікетують там, а чого, наприклад, пікетують міську, а не обласну?
Так, будь ласка, скажіть два слова ще з цього приводу. Скажіть два слова, що вас сюди привело?
Мене привело те, що я вважаю, що всі податки мають йти на фінансування Зе Се У.
Кого ви слухаєте?
Ні, дивіться, ну, а ви так не вважаєте? Дивіться, я, я вважаю, що
Я можу
Так, ще раз, будь ласка.
Я вважаю, що всі податки мають йти на фінансування Зе Се У. Не має, не мають ремонтуватися дороги, змінюватись знаки, вкладатися кошти в якісь проекти, які можуть зачекати. Тому що волонтери збирають шалені кошти, відправляючи. Чому, чому має міська влада фінансувати щось інше? Коли волонтери, і я так само волонтер. Ну і ми всі тут, я думаю, всі приймаємо участь в якихось зборах.
Я, я взагалі не розумію е, шалені зарплатні депутатів, наших міських, обласних, неважно. Шалені, по триста тисяч, по сто тисяч.
В носі колупаються і такі гроші получають.
Я не розумію, чому ці кошти, невже не можна так само свою зарплатню е, зменшити, щоб всі пішли кошти на З С У? Це наша спільна біда.
Тюрма це державний.
Чому це все не робити для людей?
Да, ну ні, ні, чекай.
Напевно, можновладці не розуміють, що все, е, у нас війна, тільки ну, о, звичайні люди розуміють, що війна і стараються як можуть.
Я розумію, ні, питання, от мені цікаво, чому ви от вирішили до міської ради, а не, а не до, ну, до адміністрації? Що не, не до
Руки.
Останніми як можуть.
облдержадміністрації? Тобто, получає...
Я вам не заважаю?
Не дергайте. Тобто, у, у вас виходить... Ні, я просто не розумію, тобто, я хочу конкретно до міської ради, які, наприклад, от ви вийшли до міської, ви десь почули.
Будь ласка, хто ще хоче сказати?
Це його треба взагалі ігнорувати для того, щоб він пішов звідти.
Будь ласка. Цих людей треба ігнорувати, розумієте?
Однозначно.
Щоб вони не збивали вас з думки. Далі.
Нас не зіб'єш, тому що кожен думає, наприклад, в мене нікого нема на війні, але мене возмущає, що я кожен день просипаюся, кожен день лягаю з думкою про те, як ті хлопці в тих окопах.
Ну, воно дійсно, знаєте, постає питання, чому до війни ремонтували дороги, засипали ями звичайним камінням, вибачте, піском. Це ніби так вони латали дороги. Не було тоді потреби ремонтувати. Зараз бруківку стару міняють на нову. Нащо? Ці кошти немає куди спрямувати, якщо там дійсно біда. Чому хлопці з окопів мають, вибачте, благати про допомогу? І як це достукатись? До кого достукатись?
Чому на сьогоднішній день?
Я хотів би запитати, пане, чому ви не в армії?
Це, це просто, це просто, я не знаю.
М?
Чи- Яка у вас бронь?
От, якщо ви представник, якщо ви представник військкомату, да.
Яка у вас бронь? Чому ви не в армії?
Дивіться, якщо ви представник військкомату, ви спитаєте.
Скажіть, будь ласка, чому ви не в армії?
От якщо ви представник військкомату, дивіться, то, да.
Чому ви не в армії?
Я не Юрій, я Андрій. Чекайте, я Андрій, пане Сергій, дивіться.
Чому ви не в армії?
Дивіться, дивіться, я ще раз, я ще раз.
Чому ви не в армії? Чому ви не в армії?
Дивіться, я, я просто одне, я одне питання кажу, чому, дивіться, тому, тому що мене ще не мобілізували.
Чому ви не в армії? Одне питання, чому ви не в армії? А чому?
Так от, почекайте, пане Сергій, дивіться.
Давайте я вам допоможу. Давайте я вам допоможу.
Дивіться, поясню, поясню, дивіться.
У вас якась бронь є. Від чого у вас бронь?
Поя... Почекайте, поясню ще раз.
Яка у вас бронь є?
Я вважаю, що на армію треба давати більше.
Розкажіть, будь ласка.
Я просто, я не розумію, ні, я не розумію, я не розумію одне, чому, чому пікетують саме, наприклад, міську раду, а не державу, типу, так не, не президента.
Чому ви не в армії? Чому ви не в армії? Чому ви не в армії?
Ну от в чому не зрозуміло.
Будь ласка.
Мужчина, йдіть звідси, ми не прийшли сюди з вами розбиратися.
Люди добрі, заберіть цю людину. Це, це якийсь провокатор.
Ідіть звідси, ми прийшли сюди не з вами розбиратися, ви забирайте наш час. Ідіть туди. Ви забирайте наш час, ідіть звідси.
Так. Скажіть два слова. Мені скажіть. Я не брав у вас інтерв'ю.
Говорите?
Морда твоя, ти попит чи не попит? Бо стільки років пройшло, я ж тебе вже не впізнаю.
Так, два слова скажіть, будь ласка.
Гроші на З С У. Гроші на З С У.
Гроші на З С У, гроші на З С У, а не на всі витребеньки їхні.
Будь ласка, два слова скажіть.
Попика на війну! Гроші усі на З С У. Жодної бруківки.
Ще раз.
Блогера Попика на війну.
Попика блогера на війну! Попика глоба на війну! Попика блогера на війну! Попика блогера на війну! Попика блогера на війну! Попика блогера на війну!
Ти ж в Фейсбуці, блін, міську раду, блін, хаяєш, а тут прийшов провокаційні питання задавати. Сьогодні ж напишу!
Місто Хмельницький. Так, ми маємо контролювати ті дії, які робляться. На сьогоднішній день, вісімнадцятого листопада, був проведений тендер по продажу нашого протезного ортопедичного заводу, який знаходиться в Раково. Скажіть мені, будь ласка, це зараз на часі продавати такий завод, який діє, який на протязі декількох років е, зменшували їм е, кількість працівників, які там працювали. Більше тисячі виробів він виготовляв. В двадцять другому році більше півтора мільйона гривень він дав прибутку. Навіщо було виставляти Фондом державного майна України це існуюче державне підприємство, щоб ми зараз не могли допомагати? А ми зобов'язані давати, допомагати, співпрацювати людям, військовим.
Та комусь просто не потрібно то, щоб закінчилась та війна. От і все, вся відповідь.
Під час війни дуже хорошо займатися таке продажу усіх будинків, під підприємств. Підприємств. Хоча з нашого новатора на, можна збудувати і зробити все можливе для того, щоб там вироблялися дрони. Там весь завод підходить для того, щоб вироблялися дрони. Но наша міська рада, наш голова не хоче, бачу, цим займатися взагалі. Нема нічого, щоб було корисне для наших хлопців.
Гроші класти в бруківку.
Це були б і робочі місця були б для людей. Люди не хочуть вертатися в Україну, бо нема чим заробити. Нема на де заробити. А це і робочі місця, це і допомога армії. А в нас все отак от. Тому що невигідно закінчувати війну. А їхні діти не сидять в окопах, не гинуть. А наші діти там сидять.
Гроші на ЗСУ.
Спочатку перемога, а далі все буде.
Дякую.
Ми хочемо перемоги пошвидше. Хочемо, щоб гроші на дрони на З С У.
Дівчата, два слова скажіть, будь ласка.
Гроші на З С У.
Ну, гроші на З С У і ні на що інше. І жахлива корупція, вона просто відтерміновує нашу перемогу. Я вважаю, що якщо цю дирку закрити, то ми б вже давним-давно перемогли.
Об'явили той військовий стан, ну, положення це воєнне, для того, щоб самим нікуди вони не йдуть е, на війну. А гроші розподіляють як хто хоче. Це ж так легко вкрасти, сказати, ми поклали бруківку, ми зробили дороги, розбомбило, прилетіло, при то, при сьо, а гроші положили собі в карман. Що ми думають, що ми дурні, ми не розуміємо, як то відбувається? А хлопці, якби зараз забрати волонтерів, все, що вони роблять, вдягають, взувають, кормлять. Я не кажу, що, е, що держава не фінансує, десь якесь фінансування є, але легше мати справу з волонтерами, тому що все, що ти маєш з державою справи, це так, що ти подав заявку, тобі доки її роздивляться, то ті хлопці вже загинуть, їм вже того нічого не потрібно буде. Ми хочемо, ми платники податків, ми хочемо, щоб всі наші податки йшли зараз на війну, на той поток, щоб допомогти нашим хлопцям. Тому що ще трошки продлиться війна і вже воювати буде не, не буде кому. Не буде, бо люди закінчуються. Ми не можемо взяти чисельністю, як це не прискорбно звучить, ми чисельністю українці не можуть взяти росіян, тому що їх там сто сорок мільйонів, а нас тридцять з копійками, тридцять там з чимось мільйонів. І половина з них жінки вже, які виїхали. Як ми можемо боротися від такої навали? Нам треба боротися тільки технологічно з ними. А для цього треба дуже великі кошти. Волонтери не справляються. Якщо на початку війни донатилось дуже багато, збори збиралися швидко, то зараз хто донатить? Той, хто донатив завжди, бабусі свої копійки, дві тисячі з половиною тисячі гривень получають пенсії, і то вони умудряються щось задонатити, на п'ятдесят гривень, на сто гривень. Що робить держава? Вони получають десятки тисяч зарплатні. З якого чорта, я не розумію. Сидять в носі, колупаються, а потім такі гроші получають. Приймайте якісь нормальні закони, робіть так, щоб, ну, нам не нужна зараз ні стадіони, ні дитячий світ на його ремонт дитячого світу, тим більше, що це Однозначно, оце
Кількість депутатів.
І золотих куполів так само не треба.
перше. Нам не потрібна така кількість депутатів. Дитячий світ, скільки там, сто з чимось, по-моєму, мільйонів виділено на ремонт. А це приватна власність. Якої холєри воно має ремонтуватися за счет міської, ну, міських грошей, я не розумію.
На сто сім мільйонів скільки можна купити всього для хлопців?
Які ще знаєте невиправдані витрати в нас?
Боже, переживаю, багато чого знаю, все в голову повилітало, на той дитячий світ вчепилася. Да багато чого є, понімаєте? Е, та же сама бруківка. На халеру нам бруківка, скажіть, на халеру нам ремонтувати стадіон чи ще щось. Нам то все не потрібно. Ви розумієте, для кого ми то ремонтуємо, як завтра нас не буде, просто як нації нас не буде. Тому що половина, хто вже виїхав, жінки розводяться, сім'ї розпадаються, не повертаються люди, тому що, ну, якщо на початку війни були дуже вмотивовані люди, ем, мій чоловік зламав позвоночник, він на костилях ще прийшов перед війною, зламав, він на костилях прийшов, вставав в військкомат на учет, він не дивився, то зараз мотивовані вже або закінчились, або їх менше є, або ті, що були на початку війни вмотивовані, вони вже не вмотивовані, тому що вони бачать цю несправедливість, яка твориться.
Скажіть, як вас звати?
Тетяна мене звати.
Дякую.
Сюди, будь ласка.
Ні, я вже висказалася все, що я можу.
Де бруківку ложать?
Я би хотіла лічно Симчишину висказати.
Гроші на ЗСУ! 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 Гроші на ЗСУ!
Скажи, будь ласка, чого ти сюди прийшов? Чого ти сюди прийшов?
Відстоювати, скажу, нашого дідуся.
Гроші на ЗСУ!
Зараз.
Гроші на ЗСУ!
Так.
Гроші на ЗСУ!
Молодець.
Гроші на ЗСУ! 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 Гроші на ЗСУ!
Гроші на ЗСУ! Гроші на ЗСУ! Гроші на ЗСУ! Гроші на ЗСУ! Гроші на ЗСУ! Гроші на ЗСУ! Гроші на ЗСУ! Гроші на ЗСУ! Гроші на ЗСУ! Гроші на ЗСУ! Гроші на ЗСУ!
Гроші на ЗСУ! Гроші на ЗСУ! Наші хлопці хочуть жити! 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 Наші хлопці хочуть жити!
Хмельницький, вставай! Хмельницький!
Вставай! Хмельницький, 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 вставай!
Гроші на ЗСУ! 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 Гроші на ЗСУ!
Визволення хлопців з полону! Визволення хлопців з полону!
Визволення хлопців з полону! Визволення хлопців з полону! Визволення хлопців з полону! Визволення хлопців з полону! Визволення хлопців з полону! Визволення хлопців з полону! Визволення хлопців з полону! Визволення хлопців з полону! Визволення хлопців з полону! Визволення хлопців з полону! Визволення хлопців з полону! Визволення хлопців з полону! Визволення хлопців з полону! Визволення хлопців з полону! Визволення хлопців з полону!
Визволення хлопців з полону! Визволення хлопців з полону!
Ні корупції! Ні корупції! Ні корупції! Ні корупції! Ні корупції! Ні корупції! Ні корупції!
Ні корупції! Ні корупції! Ні корупції! Ні корупції! Ні корупції! Ні корупції! Ні корупції! Ні корупції! Ні корупції! Ні корупції! Ні корупції! Ні корупції!
Гроші на З С У!
Гроші на З С У! Гроші на З С У! Гроші на З С У! Гроші на З С У! Гроші на З С У! Гроші на З С У! Гроші на З С У! Гроші на З С У! Гроші на З С У! Гроші на З С У! Гроші на З С У! Гроші на З С У! Гроші на З С У! Гроші на З С У! Гроші на З С У! Гроші на З С У! Гроші на
Світло, що тут подивитися в центрі по продовжу.
Хмельницький, вставай! Хмельницький, вставай! Хмельницький, вставай! Хмельницький, вставай! Хмельницький, вставай! Хмельницький, вставай!
Браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Смерть москалям!
Слава нації! Смерть ворогам!
Україна! Понад усе!